Друзі, всім привіт! VaSh CaRs на зв'язку. Та як ви вже зрозуміли по відео, у нас в наявності знову свіженький автомобіль прямісінько із Швейцарії. Знову у наявності Honda CR-V в рестайлінговій версії. Зовсім нещодавно у нас був такий автомобіль, і ви надзвичайно багато телефонували, надзвичайно багато писали, щоб пригнати саме таке авто. Тому ми вирішили довго не чекати і пригнали для вас Honda CR-V в рестайлінговій версії 2015 року випуску з надійним 1.6 дизельним двигуном на автоматичній коробці передач, повний привід, 170 тисяч перевіреного та підтвердженого пробігу, жодний елемент автомобіля не фарбований. Та, друзі, ціна даного автомобіля складає 22 450 доларів. Автомобіль йде в дуже хорошому і збереженому стані. Зараз про все це та більше покажемо вам та розкажемо в цьому відео. Друзі, хочу наголосити, що автомобіль заїхав вчора ввечері, тобто 26 числа ввечері автомобіль заїхав. Сьогодні 27 число, ми знімаємо для вас це відео. Автомобіль, який приїхав із Швейцарії, такий і вам показуємо в цьому відео. Не проводили жодних хімчисток, жодних поліровок, так як є. Як ви бачили, показав на відео вам є, має два ключі автомобіль. Закрили, зараз спробуємо. Так, все працює. Відкриваємо автомобіль. Покажу вам по документах в першу чергу, щоб ви мали розуміння, що автомобіль дійсно заїхав 26 числа ввечері. Маємо печатку. Так, дивіться, друзі. Мокра печатка 26.05.23 під митним контролем. Як ви бачите, печатка у нас іде. І має в нас повну сервісну історію автомобіль, що дуже важливо. І з мокрими печатками. Зараз глянемо, коли був останній сервіс. Так, друзі, зверніть увагу, останній сервіс був у нас. Так, це останній 04.03.23. Що може бути краще, як свіжий сервіс із Швейцарії? Тому, в принципі, друзі, можете бути спокійні, тому що у Швейцарії дуже гарно ставляться та обслуговують свої автомобілі. Два ключі, як я вже вам казав. Так, зараз більш пройдемось по стану автомобіля. Ховаємо документи. Кого будуть цікавити документи якісь, друзі, то пишіть на Viber, Telegram, скинемо вам додаткові фото або відео. Також, друзі, підписуйтесь на наші спільноти в Viber і Telegram. Там завжди йдуть свіжі оновлення по автомобілях, які можна пригнати під замовлення, наприклад, або автомобілі, які ми вже доставляємо в Україну, які можна буде швидше, наприклад, забронювати.
Так, ось такий вигляд автомобіль має. Рестайлінгова модель, як ви вже знаєте. У нас ідуть такі фари. Ще раз наголошую, що автомобіль не полірувався. Зверніть увагу на фари. Без сколів, без подряпин. Можна сказати, це перед автомобіля частина, яка найчастіше має якісь, наприклад, такі незначні царапини, оскільки якісь камінчики, комашки летять сюди і можуть, наприклад, легко пошкоджувати. Але цей автомобіль має 170 тисяч перевіреного пробігу, він не полірувався, не хімчистився, але він в дуже хорошому і дуже збереженому стані. Стараємось обирати самі, як би сказати, такі найкращі автомобілі та вже тоді приганяти їх в Україну. Ми їдемо особисто, обираємо автомобілі особисто, перевіряємо повністю, тоді купуємо і тоді вже приганяємо в Україну. Ось такий високий кліренс, фари йдуть лінзовані з діодною підсвіткою. У нас йде омивач фар, парктроніки і противотуманні фари йдуть. Ще раз пройдемось зараз по кругу автомобіля. Зверніть увагу, весь автомобіль рівненький, в гарному стані, без царапин, без м'ятин. Хороший збережений стан, дійсно, швейцарського авто. Ось такий високий кліренс, що спереду, що ззаду. Також парктроніки є перед-зад, камера заднього виду, яка має вибір режиму. Можна, тобто, вибирати, в якому режимі камера буде показувати. Зверніть увагу також на кришу. Криша ціленька, без м'ятин. Лобове скло ціле, тут йдуть датчиків багато. Лобове скло без сколів, без подряпин. Так, бампер передній також, в принципі, хромові накладки, все це ціле і в хорошому збереженому стані. Відкриваємо наш автомобіль та зараз будемо показувати більше по салону. Як ви чуєте, автомобіль сповіщає, у нас включена діодна підсвітка зараз. Сповіщає, що не вимкнене світло, якби габаритне. Так, зараз заведемо, слухайте, як заводиться. Так, думаю, ви самі все чули. Автомобіль заводиться дуже легко, справно, можна сказати, з півоберту. Тому до мотора питань жодних немає. Так, хромові накладки всі ціленькі, жодних подряпин. І в загальному вся панелька ціла. У нас іде навігація, це така якби на день, переключили на ніч, якщо зручно. Можна включити вибір автоматично. Тобто, якщо буде темніти, включаєте фари і воно переключається на темно. Так, у нас є бортовий комп'ютер і в нас є така навігаційна система. Так, зараз пробіг 175 тисяч оригінального пробігу, друзі. Пробіг ми підтвердили. Мультикермо, зверніть, кермо в оригінальній обшивці, не фарбоване, не перешите, оригінальне, таке, як воно приїхало.
Так, йдемо далі. У нас є екорежим. Так, є омивач фар, утримання в полосі, парктроніки є, допомога при спуску і є ESP Off. Виключати противозанос, тобто. Так, є електроскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, 4 склопідйомники. Так, ідемо далі. У нас іде тут розетка 12V, йде підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль і такий класний джойстик. Дуже незвично, але коли перший раз спробуєте, дуже класно і дуже комфортно ним переключатися. Так, зверніть увагу на сидіння. Сидіння комбіновані, це шкіра Алькантара. На мою думку, це одні з найкращих сидінь. Тобто або шкіра перфорована, або шкіра Алькантара — це одні з найкращих сидінь, які можуть бути. Так, переходимо до задньої частини. Так, відкриваємо двері. Зверніть увагу на дверну карту. Вона в хорошому стані, не потерта, без подряпин. Заднє сидіння, також комбінована шкіра Алькантара. Є кріплення дитячий Isofix, якби на передніх і на задніх сидіннях також. Такий вигляд має передня панель з задньої частини сидінь. Великий і широкий спектр, тобто огляду. В принципі, як ви бачите, друзі, салон не затертий і в дуже хорошому стані, звертаючи увагу на те, що жодної хімчистки не проводилось. Так, переходимо більш зараз до задньої частини. Ось такий вигляд має задні хромові накладки. Тут у нас йде камера заднього виду з вибором режиму, як я вже вам казав. Так, відкриваємо багажник. Ось такий вигляд має у нас ззаду багажник. Так, під низом у нас йде докатка, донкрат і бачу, знизу є ключики. Так, все в комплекті. Ось так ложиться сидіння. Одне і друге. Можна ложити як їх ззаду, так і можна нажати саму кнопочку на сидіннях. Зверніть увагу, друзі, бокові пластикові накладки іноді дуже часто бувають поцарапані в автомобілях. В цьому ж випадку пластикові накладки в дуже хорошому стані, вони взагалі без потертостей. Ось так сидіння ставляться. Дуже легко все і дуже просто. Можна, наприклад, покласти одне сидіння, якщо потрібно покласти, наприклад, якусь довшу річ, і можна посадити ще одного або двох пасажирів на тій сідушці.
Так, ось такий вигляд має під сідушкою. Так воно легко закривається. Все легко і все просто. Як ви бачите, автомобіль під сідушками, так само коврики, все це чистеньке, гарненьке. Також знову наголошую, друзі, що хімчистка автомобіля не проводилась, поліровка автомобіля не проводилась. Він тільки вчора ввечері приїхав, такий і знімаємо вам у відео. Датчики сліпих зон зліва і справа. Це дуже хороша річ, в принципі. Коли люди часто їздять, дуже гарно воно допомагає. Так. Сидіння водія також не затерте, сидіння пасажира взагалі не затерте. Так, тут є в нас електрорегулювання, оригінальні коврики CR-V, пороги не затерті, не почухрані. Так, зараз покажу вам бірку. Всі ремні оригінальні. А тут знизу. Так, зверніть увагу. Так, є 15, 2015 рік. Всі ремні в оригіналі ми перевіряли. Коли купуємо автомобіль, все детально перевіряємо повністю по декілька разів. Бо ми завжди, як ви вже знаєте, за свої автомобілі відповідаємо. І наші автомобілі можна перевіряти будь-якою діагностикою. Чи це ви привезете експерта, чи це буде, наприклад, якийсь наш огляд для вас, чи це буде навіть Honda Service. Будь-який вид перевірок. Завжди дозволяємо, завжди надаємо, повністю все відкрито і нічого не приховуючи. Також забули вказати VIN-код, дивіться, він буде додатково в описі. І покажемо зараз підкапотний простір вам. Так, аварійка мигає, все працює гарно. І тепер, друзі, переходимо до підкапотного простору. Так, зверніть увагу на капот, все в ідеалі, як новенький тільки з заводу. Так, тепер переходимо до нижньої частини, тут де мотор. Всі завіси, всі болтики, шурупчики в ідеалі, не кручені. Так, зверніть увагу на завіси. Мотор в дуже хорошому стані, не видно ніяких підтікань масла, все це перевіряли додатково. Всі кріплення тут ідуть цілі, фари по номерах сходяться. Тобто, друзі, питань взагалі по автомобілю немає жодних. Реально, дійсно хороше, збережне швейцарське авто. Також, друзі, забули наголосити, що тут ідуть найновіші диски Honda та резина 2022 року майже з повним протектором. Просто в хорошому суперовому стані. Тому, друзі, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на огляд, все допоможемо, розкажемо. Є послуги допомога при постановці автомобіля в МРЕО, також є послуга доставки.
І ще раз наголошуємо, підписуйтесь на канали в YouTube, Viber та Telegram, щоб не пропустити свіжі оновлення по автомобілях, щоб не пропустити автомобіль вашої мрії. Додивляйтесь відео до кінця, зараз будемо перевіряти товщиноміром та покажемо, як автомобіль рухається в їзді.
96 і ось 190, друзі, погано приклали. 110, 111, все правильно. Трішки погано десь на бік прикладаєте, і воно зразу показує максимально набагато більше значення, ніж має бути. Так. В середньому все як має бути, все в межах норми, по допусках. Ну, як я вже казав вам, автомобіль повністю не фарбований. О, як ви бачите, трішки на бік переклав і вже більше значення. Тобто прикладати потрібно завжди чітко, рівно. І здається мені, що прибор вже розряджається, бо відповідає трохи дуже довго. Коли прикладаєте, має набагато трошки швидше пробиватися. Трішки довго він спрацьовує і іноді якісь більші значення показує. Але, як ви бачите, в середньому все повністю в нормі. Ну, ми за свої автомобілі відповідаємо, не переживаємо ніколи, навіть якщо ви приїдете зі своїм прибором, можете не хвилюватись, автомобіль повністю йде не фарбований. Ну і також, в принципі, по кузову ми пройшли, друзі, а також зараз покажемо вам внутрішні пройоми. Так, ми покажемо на одній дверці для прикладу. Ви побачите, що дійсно в оригіналі. Продовжуємо рухатись далі, і завершальний, так би сказати, етап нашого відео — це є робота двигуна, робота коробки і автомобіль в русі. Джойстик. Щось неймовірне, в принципі, але дуже легко включається. Включаємо на драйв, навігацію переводимо в темний режим, щоб вона нам не заважала, так би сказати. І починаємо рухатись далі. Зараз я пристібнусь, друзі. Не будемо порушувати правила дорожнього руху. Так, пристібаюся.
І будемо прямувати зараз прямо. Так, у нас тут є екорежим. Можна включити, автомобіль буде дуже економний. І також є у нас, друзі, забув наголосити, підрульові ліпістки. Тобто підрульові перемикачі передач. Можна самостійно переключати собі передачі. Так, виїжджаємо з поворотиком. Автомобіль на ямках їде дуже плавно, не відчувається. Так, спочатку будемо швидкість набирати легко. Так, датчики сліпих або датчики мертвих зон не моргають зараз, так як немає ніякої перешкоди. Але в минулому відео, якщо ви бачили, то вони спрацьовують, дуже гарно допомагають. Так, гляньте, який широкий спектр у нас огляду. Автомобіль набирає дуже швидко, хоча ми на педальку майже не нажимаємо, дуже легенько нажали. Автомобіль їде рівненько. Можна сказати, що однією рукою справляюсь, але зараз не є велика швидкість, зараз поїдемо трішки швидше. Ну, як ви бачите, автомобіль тримається дороги, їде дуже гарно. Так, бачите, ми з'їжджаємо з полоси, у нас є так само автомобіль сповіщає, що потрібно взяти руля і дотримуватися своєї полоси. Так, продовжуємо рух. Швидкість ми вже набрали немаленьку, але автомобіль відчуває себе дуже впевнено на трасі. Зараз будемо обганяти. І це все, друзі, я роблю одною рукою. Їде дуже легко, дуже комфортно. Автомобіль тримається дороги, що немало важливо. Так, обігнали і переналаштовуємо свою полосу назад. Датчики мертвих зон тільки що замигали, я просто не встиг вам відзняти, коли обганяли саме вантажівку. Зверніть увагу, друзі, 150 ми їдемо зараз. І я кермую, можна сказати, одною рукою. Одною знімаю, а одною кермую. Просто дуже легко. І встигаю переключати і повороти, і встигаю включати світло, якщо потрібно, повністю. Так, ми набираємо ще швидкість. Приторможуємо, машина обганяє. Зараз скидаємо. Дали нам дорогу. І ми нажимаємо на педальку знову. Нажимаю не до кінця, друзі, не буду розгонити автомобіль на повний ресурс. Просто показую вам, що дійсно автомобіль дуже легко керується, дуже гарний і широкий спектр. Коробка переключається і скидає гарно, як переключається на повищені передачі, так і як і скидає на низ. Тобто, от зараз ми вже їдемо, у нас швидкість вже не маленька, але я їду далі одною рукою, автомобіль тримається гарно дороги. Зараз покажу вам, вийдемо напряму, що автомобіль, в принципі, можна буде пустити руля і автомобіль буде їхати прямо. Тут хороша йде підвіска в цього автомобіля.
Так, друзі, дивіться, пускаємо руля. Автомобіль їде рівненько. Навігаційна система показує карту України. Автомобіль їде, в принципі, правильно. Зараз трішки почав з'їжджати, бо асфальт з ямками. Тому, друзі, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтесь по телефону, пишіть, дзвоніть, приїжджайте на огляд, підписуйтесь на канали Viber та Telegram, а також на канали YouTube.